Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів, за київським часом 11 година 4 хвилини. І сьогодні той час, тоді, коли я хотів би оголосити аукціон. Ви знаєте, що минуло небагато часу з того моменту, тоді, коли на нашому каналі вже понад 3000 постійних підписників, постійних глядачів, і я обіцяв зробити подарунок. Також ви знаєте, що вже відкрито крамницю в телеграм-каналі, точніше, це телеграм-бот. Також там є спільнота з моїм каналом, також є чат, там, де ви можете писати свої повідомлення, обговорювати деякі речі. І от, взявши усе це разом, я вирішив на каналі Острів Скарбів у Телеграм зробити невеликий аукціон. І я підготував три речі для цього аукціону. Перша річ – це ексклюзивна папка, яка була зроблена на замовлення 47-ї окремої артилерійської бригади. Це один з авторських екземплярів цієї папки. Ось отак от вона виглядає. Був передпродаж таких папок на моєму каналі, а також в моїй крамниці. Ось зараз бачите, як він виглядає. І тут бачите маркований аркуш. До речі, я в суботу розповім дещо власне про цей маркований аркуш. А також ви бачите конверт зі спецпогашенням 7-ї 47-ї артилерійської бригади, а також з автографами авторів цього блоку. І цей лот буде виставлений від собівартості від 650 гривень. Власне, за такою ціною усі передплатники вже змогли придбати таку презентаційну папку, такий лот. І вже деякі побачили, як він виглядає. Дуже багато глядачів були зацікавлені в придбанні такої папки, такої презентаційної папки. Отже, я виставляю таку папку на аукціон, адресу якого ви знайдете в описі до цього відео. Аукціон буде тривати до неділі, до 15 години. Умови аукціону ви зможете прочитати в телеграм-каналі Острів Скарбів. Це перший лот.
Другий лот – це блок, неперфорований блок, який складено з марок, які виходили у 9-му випуску стандартних поштових марок герби міст, селищ та сіл України, які виходили з 2017 до 2022 року. Ви бачите, що цей блок номерний, номер 01924, і це неперфорований блок. Як ви бачите, Укрпошта випускала перфорований блок, а це неперфорований блок. І отже, бачите, що цей номер збігається з тим, що, власне, є у буклеті. Так само я буду виставляти цей лот від собівартості. І собівартість такого немаркованого блоку складала 790 гривень. Отже, початкова ціна другого лоту, за який ви зможете позмагатись, 790 гривень. Переважна більшість моїх глядачів – це, звісно, нумізмати. Отже, я спеціально для нумізматів підготував ще один такий от лот. Це останній каталог, або, скажімо так, крайній каталог, як кому подобається. І він так само буде від початкова ціна, власне, це ціна редакції, за якою, власне, я його купував. Але це незвичайний каталог, це каталог з автографом автора. Ось ви бачите зараз цей автограф. Ось так от він виглядає. Він був зроблений у той день, у перший день виходу цього каталогу. Автограф Максима Загреби. І цей лот буде так само виставлено від початкової ціни, від собівартості. Собівартість, нагадаю, це 1250 гривень. Отже, таким чином я можу віддячити усім своїм глядачам. Це і нумізмати, яким вкрай потрібен цей каталог, а також філателісти, яким буде цікаво придбати ось такий блок, неперфорований, як ви бачите, він не має перфорації, це дуже рідкісна така коштовна річ. А також ось ця папка. Таких папок було зроблено разом з такими маркованими аркушами усього-навсього 190 екземплярів, переважна більшість яких зараз в 47-й артилерійській бригаді. Ну, оскільки я обіцяв зробити подарунок, я буду надсилати тим, хто виграє, власне, цей аукціон, ці речі безкоштовно. Тобто пересилання цих речей для вас буде безкоштовним. Це, власне, і відкриття аукціону на каналі Острів Скарбів, адресу якого, знову-таки, нагадаю, ви зможете знайти в описі до цього відео.
Отже, хай вам пощастить. Нагадаю, що аукціон буде тривати до неділі, до 15 години. Умови аукціону під кожною з цих речей ви зможете знайти на моєму каналі Острів Скарбів. Сподіваюсь, що поталанить тому, хто, власне, <laughs> цього захоче. Отже, друзі, ще раз дякую, що дивитесь мій канал. Хочу побажати усім удачі, усім без винятку. І до нової зустрічі. До побачення, до побачення, до побачення.